Японська мультиплікація, відома як аніме для цих молодих людей, більше ніж просто мистецтво. Вони оживляють улюблених персонажів анімаційних фільмів та серіалів. Цей процес називається косплей. Він полягає у відображенні в режимі реального часу певних відомих персонажів чи ідей за допомогою костюму та характерних аксесуарів. Наша косплей команда, котрий ми робимо костюми, називається волшебна ілюзія, ілюзія», японські фушикі кенсо і нас сім чоловік. Ми всі готовим костюми, сценки, подбираємо музику, в общем, делаем фотосети, фотографируемся, І вот такой у нас отдых. Аніме-фестивалі, на яких косплеєри презентують свої образи, відбуваються лише у великих українських містах. Останній, на якому побували наші герої, Одеський аніме фестиваль на цунамі, отримавши масу позитивних вражень, а також святкувавши перемогу у конкурсі малюнків, у Чернігівського колективу з'явилася велика мета. Хочемо зареєструвати свою. Скажем, свою команду, ну как проводить, на тоже хотим как нибудь в будущем уже именно свой фестиваль провести именно у нас в Чернігере. Это было конечно здорово очень е -е, такое масштабное событие у нас и на Чернігер. До подібних фестивалей косплеєри ретельно готуються власноруч створюють собі костюми та необхідні аксесуари. Інтересна подготовка, когда все з друзями вместе робимо. Але також также очень приятно это когда на сцену і на тебе дивиться огромная публіка. И она тобой восхищается, она тебя хвалит. И она особенно приятна, когда говорят, что ты очень похож на персонажа и что у тебя получается его отыгрывать. По сути, это стиль жизни, это актерство. То же самое, что и любая игра. Я в этом уже года ну, 3-4. То есть это хобби, которое реально весело. Зараз косплеем займаються близько двох сотень чернігівців, чверть з них регулярні учасники різноманітних фестивалів.